Всіх вітаємо на нашому каналі, моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Як ви вже зауважили, в кожному відео на початку відео я говорю про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні, власне, ми поговоримо про статус громадянина, що це за статус, чому є багато питань стосовно цього статусу, і, відповідно, закриємо питання стосовно цієї теми. Але перед тим, як продовжити дане відео, прошу всіх підписатися на наш канал, хто ще не підписаний, поставити вподобайку і вже ж поширити це відео, щоб максимальна кількість людей могла знати правду і могла захистити свої права і свободи. Дякую всім за зворотній зв'язок, а ми рухаємось далі. Отже, ми неодноразово чуємо, що ви є громадянин України і у вас є відповідні обов'язки. Але багато хто, хто озвучує відповідно цей статус, він не розуміє, про якого саме громадянина йде мова. Давайте звернемося до нормативно-правових актів, відповідно до певних законів, і будемо розбиратися, хто ж такий громадянин. Найперше хочу розпочати з дуже цікавого закону, який був прийнятий 8 жовтня 1991 року. Назва його «Закон України про громадянство України». Хочу вам сказати відразу, це був закон УРСР. Чому так? Тому що до 96-го року, до прийняття Конституції України, діяла Конституція УРСР, і всі закони були прийняті саме на основі цієї Конституції. Лишень ми бачимо, що кожен з цих законів був озвучений, був прописаний як закон України. Чому так? Тому що 17 вересня 1991 року був прийнятий закон про внесення змін до Конституції УРСР, де в 16 пункті було прописано такі слова. У назві тексті Конституції слова Українська Радянська Соціалістична Республіка та Українська РСР замінити словом Україна. Отож, від цього моменту всі закони УРСР, які були прийняті до 96-го року, не буду зараз конкретно говорити, що відбулося після 96-го року, це тема іншого відео. Знову ж таки, всі закони, які були прийняті з 91-го року по 96-й рік, нас зараз цікавить саме цей відлік часу, це були закони Верховної Ради УРСР, перейменовано на Верховну Раду України. Отже, що таке громадянин? Маємо, відповідно, закон про громадянство 91-го року, і тут є дуже цікаве визначення. Громадянами України є усі громадяни колишнього СРСР, які на момент проголошення незалежності України 24 серпня 91-го року постійно проживали на території України. Ми вже про це говорили неодноразово. Що відбулося в цей момент? Був прийнятий цей закон, і всі люди, які мали паспорти СРСР, віднесли відповідно свої паспорти в паспортні столи, їм зверху поставили печатку з словом «Україна», яка була написана капслоком, і від того часу ми стали громадянами України. Насправді, з прийняттям цього закону люди стали громадянами УРСР, тому що, знову ж таки, всі закони і інші нормативно-правові акти, які були створені до 96-го року, були створені на підставі Конституції УРСР, Конституції 78-го року. Більше того, не була виконана стаття номер 4 Закону України про правонаступництво України, де написано конкретно, що всі державні органи, всі органи прокуратури, суди, арбітражні суди, які були створені на підставі старої Конституції, тобто 78 року, діють до того часу, поки не будуть нові утворені органи на підставі нової Конституції, а саме Конституції 1996 року. Про це ми поговоримо трошечки згодом, а зараз хочу конкретизувати дане питання, щоб ви розуміли, що в 91-му році ми з громадян СРСР перейшли в статус громадян УРСР, перейменованої на України. Відповідно, в 92-му році була постанова Верховної Ради про затвердження положення про паспорт, де було дуже багато порушень. Багато хто з вас бачив, відповідно, невідповідність цього паспорта, який є в людей на руках, і, відповідно, цієї постанови, яка, знову ж таки, була прийнята в цьому самому 92-му році. Отже, з громадянами ми вирішили. Тепер перейдемо до визначення терміну громадянство України. Що таке громадянство України відповідно до цього закону за 1991 рік? Громадянство України визначає постійний правовий зв'язок особи та української держави, що знаходить свій вияв у їх взаємних правах та обов'язках. Право на громадянство є невід'ємним правом людини. Я хочу, щоб ви це зафіксували, тому що тут є визначення статусу людини, яка відповідно до закону набуває громадянство України, який визначає постійний правовий зв'язок особи, тобто людини, з українською державою. Всі ми знаємо, що в 94-му році був прийнятий закон про державний реєстр фізичних осіб платників податків, де люди, які хотіли займатися підприємницькою діяльністю, мали отримати код в податковій, тому що без нього вони не могли займатися відповідно своїм бізнесом. Через 4 роки після цього закону був наказ податкової, в якому було сказано, що всі фізичні особи мають мати ідентифікаційний код. Коли ми прийшли, отримали цей код, відповідно, ми отримали статус фізичної особи. Ми писали таку дуже цікаву заяву, що я не являюсь бенефіціаром своїх персональних даних, і збоку ми ставили галочку і праворуч ставили свій підпис. Тобто ми відмовились від своїх персональних даних і передали їх третім особам. Тепер дуже цікавий момент. У 2001 році був прийнятий новий закон про громадянство України, про який ми говорили також неодноразово. Хочу вам зачитати тут декілька цікавих моментів. Давайте перейдемо до нього. І я хочу, щоб ви зрозуміли, де відбулася дуже серйозна підміна понять. Ми маємо перший розділ.
Визначення термінів. Про них я говорив також неодноразово, але повторю для тих людей, які вперше знаходяться на нашому каналі і вперше дивляться наше відео. Отже, хто такий громадянин України? Громадянин України – це особа, яка набула громадянство України в порядку, передбаченому законами України та міжнародними договорами України. Давайте перейдемо до громадянства України. Що таке громадянство України? Це правовий зв'язок між фізичною особою і Україною, що знаходить свій вияв у їх взаємних правах та обов'язках. А хто така особа в цьому контексті? Це є фізична особа. Тобто закріпимо цей момент. В попередньому законі, я вже знову ж таки говорив це неодноразово, ми мали визначення особи та українську державу. Тут на особу приліпили статус фізична особа, і відповідно до цього закону громадянство України визначає правовий зв'язок фізичної особи з Україною, де стосовно держави тут нічого не пишеться. Більше того, про Республіку Україна, яка прописана в Конституції України 96-го року, а саме в статті 5, до якої ми зараз дійдемо, тут також нічого не написано. Отже, підводячи підсумок по цьому закону, ми бачимо, що громадянин України – це фізична особа, яка набула громадянство України в порядку, передбаченому законом України та міжнародними договорами України. Хочу конкретизувати цей момент. Не може фізична особа бути громадянином України. Ми маємо три різних статуси. Перший статус – це є статус людини, другий статус – це є статус громадянин, третій статус – це є статус фізична особа. Це є три різні статуси, які мають ті чи інші зобов'язання і прописані в тих чи інших статтях тих чи інших нормативно-правових актів. Давайте тепер плавно перейдемо до основного закону, до Конституції України, найпотужнішого закону на сьогоднішній день. І ми маємо перед собою першу статтю, яка говорить нам дуже серйозні речі. Вона називається так: Україна є суверенна, незалежна, демократична, соціальна, правова держава. Тобто з цього контексту випливає два слова. Україна – це держава. Закріпили цей момент. Тепер переходимо до статті номер 3. Стаття номер 3 говорить про те, що людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Визнаються в Україні, це мається на увазі визнаються в державі. Тому що в першій статті говориться, що Україна – це є держава.
Продовжуємо далі текст цієї статті. Права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Бачимо, відповідно, цей статус. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Тобто це все стосується України як держави. Тепер давайте перейдемо до основного моменту, про який ми говорили на початку відео. Є другий розділ Конституції України, який називається «Права, свободи та обов'язки людини і громадянина». Тепер конкретно поговоримо про громадянина відповідно до Конституції України 96-го року. Хто такі громадяни України, які прописані в цій Конституції? Давайте повернемося до статті номер 5, де говориться дуже важлива річ. Україна є республікою. Тобто Україна як держава, так, яка є прописана в статті номер 1, в статті номер 3, є республікою. Республіка – це є така форма державного управління, де основним джерелом влади, де весь суверенітет, повнота влади належить народові. Тому кожен з вас має зрозуміти, що в 5 статті говориться про державу, про нову державу, органи якої мали бути створені на підставі статті номер 4 закону про правонаступництво. До цього моменту ми бачимо, що цього не сталося. Ще раз хочу закріпити, що Україна є державою, де форма правління є республікою, де єдиним джерелом влади і носієм суверенітету є народ. Народ здійснює владу безпосередньо, тобто через територіальні громади, які прописані в розділі 11, а саме в статті 140-143, і через органи державної влади і органи місцевого самоврядування, які знову ж таки прописані в розділі 11 Конституції України 96-го року. Тому всі громадяни, які прописані в цій Конституції, це є громадяни Республіки Україна. Питання лише в цьому, що на сьогоднішній день на території України немає реєстру громадян. Хто хоче в цьому переконатися, зверніться, будь ласка, в свій ЦНАП, тобто в Центр надання адміністративних послуг, і запитайте їх, чи є на сьогоднішній день реєстр громадян, або задайте питання, що ви хочете зареєструватись як громадянин-підприємець. До речі, в Господарському кодексі є така стаття про громадянина-підприємця, але ці підприємці не затверджені на сьогоднішній день, тому вам скажуть, що реєстру громадян-підприємців немає, а отже реєстру громадян немає, а є реєстр фізичних осіб і юридичних осіб. Тому, хто вам говорить про те, що ви громадянин України, потрібно задати питання, що вони мають на увазі?
Якщо вони мають на увазі громадянин України як фізична особа відповідно до закону про громадянство 2001 року, де громадянин – це фізична особа, то я особисто не є громадянином. Якщо йде мова про громадянина України, який прописаний в Конституції України, а вже ж я є громадянином Республіки Україна. Таким чином, суб'єкти, які не мають жодного відношення до Конституції України, використовують її для своїх потреб і для зобов'язання тих чи інших людей стосовно виконання обов'язків, які прописані в Конституції України. Отакою, друзі, інформацією хотів з вами поділитися. Хочу наголосити, що Конституція України – це безцінний документ, це є верховенство права на території України, це є закон прямої дії, які всі зобов'язані виконувати відповідно до 68 статті цього закону. Хочу вам сказати, що ці люди, які зрозуміли всю повноту сили цього закону, всі ці моменти, які там прописані і використовують його на практиці, неодноразово захистили свої права і свободи від протиправних посягань. Хто ще не має Конституції, обов'язково купіть, тому що іншого надпотужного документу, надпотужного юридичного інструменту для захисту своїх прав і свобод не існує на території України. Як я неодноразово говорив, в додаток до нього є ще один цікавий і унікальний документ волевиявлення людини, який працює на території України з 2012 року і захищає права і свободи людей на території України і за її межами. Хто хоче його отримати, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, в приватне повідомлення, перше слово «волевиявлення». Я надам вам всю максимальну інформацію, яка допоможе вам захистити свої права і свободи в статусі людини. В цьому документі дуже багато цікавих витягів на міжнародні договори, а також на статті Конституції України, а також на Кримінальний кодекс, який, знову ж таки, як я говорив неодноразово, захищає права і свободи людини. Про це говорить перша стаття Кримінального кодексу України. Хто не знає, про що йде мова, будь ласка, відкрийте в Гуглі і ознайомтесь з цією статтею. Народ, хто ще не підписаний на наші групи Telegram, знай свої права і волевиявлення людини, обов'язково зробіть це, тому що там піднімається дуже багато цікавих тем, проводиться багато цікавих стрімів. Ми запрошуємо унікальних гостей, де ви отримуєте реально унікальну інформацію, яку не показують по телебаченню. Більше того, ця інформація допоможе вам захистити свої права і свободи, а також долучатися до ваших однодумців і разом, ще раз хочу наголосити, захищати свої права і свободи, захищати права і свободи ваших друзів, ваших родичів, ваших близьких і знайомих і весь український народ. Посилання на перелічені групи я залишу в описі під цим відео. І на завершення хочу подякувати всім нашим патронам, які підтримують наш канал фінансово. А саме, Степанко Ковальчук, Олександр Шевчук, Олександр, Андрій Сірий, Павло Курочка, Михайло Кожомін, юзер GB5MQ9BO6W, а також Михайло Сегетій. Дякуємо ще раз, народ, за зворотній зв'язок, дякуємо за ваші донати. Друзі, хто хоче приєднатися до цієї когорти, під цим відео є кнопка «Спонсорувати», де кожен з вас може стати спонсором нашого каналу і допомагати нам розвивати цей контент стосовно захисту прав і свобод людини. Друзі, хто хоче підтримати канал одноразово, в описі до цього відео є посилання на реквізити, де ви можете зробити це легко і безтурботно. Дякую всім за підтримку, дякую всім, що дивитесь. Зустрінемось з вами в наступних відео.